І зараз наші захисники, Збройні Сили України, боронять нашу. Вітаємо вас на святковому зібранні з нагоди Дня Соборності України та сімдесят восьмої річниці утворення Закарпатської області в складі України.
Ми з вдячністю згадуємо тих, хто творив соборну Україну сотні років тому. Ми висловлюємо нашу щиру шану, вдячність тим, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить нашу країну та народ від кривавого та підступного агресора.
Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надіє, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресав у слові твоїм.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо стати єдині. Але щоб стати єдиними, ми маємо мати в душі Україну. І, як казав Франко, ми мусимо чути себе українцями, не західними, не волинськими, а просто українцями.
Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив світ. Моліться, діти всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри волі над нами все життя летів. Там під Львівським замком старий дуб стояв, там під Львівським замком старий дуб стояв.
А під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв.
Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Тебе я величаю, Господь, Бог єдиний на небі і на землі.
Як же я молилася, дитино моя, сину коханий єдиний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивився в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого.